Цьогорічна тепла зима більше схожа на ранню весну. Аномально висока температура для такої пори року трималася майже 2 місяці. У багатьох регіонах України синоптики спостерігали до 10 градусів тепла.
Такі аномально високі температури визвані переміщенням теплого вологого повітря з південного заходу, зі Середземного моря. В найближчі 3 дні погоду буде визначати поле високого тиску, а це значить, що продовжить надходити тепле повітря в нас із півдня і переважно буде без опадів. Вночі та вранці спостерігатимуться тумани.
Тепла та сонячна погода взимку впливає на містян по-різному. Для когось це чудова нагода більше часу приділяти прогулянкам та активному відпочинку, а дехто скаржиться на погане самопочуття.
І з віком погода більше впливає на самопочуття, відчувається трошки в голові помутнення, скажімо так. Так то хотілося б все-таки зими, хотілося б морозів маленьких і снігу, бо в мене є маленький син, йому дуже не вистачає снігу.
Єдине, на що вплинуло, це то я дуже сильно змерзаю, зазвичай мінус. Зараз плюс, то мені дуже комфортно <laughs> так. А так, в принципі, за організмом я нічого не помічаю, сильних таких змін, тому поки все стабільно.
Для мене особисто комфортніше, оскільки я не люблю такі холоди, на нього більш таки на холоди реагую, організм більш так бурно, але те, що більш така у нас європейська весна, звичайно, для мене, як для самопочуття краще, але я розумію, що воно гірше впливає і на посіви, ну, такому більш такому глобальному.
Коливання температур може сприяти загостренню хвороб та прояву алергії, кажуть медики. Аби вберегтися від недуг, лікарі радять збалансовано харчуватися та стежити за своїм самопочуттям.
Зміни клімату на часі, вони відбуваються, і це буде відбуватися, і ми бачимо це з року в рік, і треба відповідно до цього готуватися. Тому ті люди, які мають ось такі, бачать на собі ось такий вплив, відчувають його вплив зміни погодних умов, вони повинні на це більше звертати увагу, повинні цікавитися прогнозами погоди, наскільки вона буде змінюватися, повинні відповідно одягатися належним чином, повинні дотримуватися режиму дня, харчування, відпочинку, приймати вчасно ліки.
За прогнозами синоптиків, з наступного тижня на зміну теплим дням прийде прохолода. У лютому варто очікувати не лише морозів до мінус 10, а й снігу. Діана Волошенюк, Олег Літвіцев, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.